Друзі, п'ятниця ранок, киськи понаїдалися і Касюха в корзинці, щоб ніхто не зайняв. Кузяхін гуляє, Фіделька і Рижулька на диванчику. Ось такі мої коти. А Кузька там голубів видивляється. І хвостиком, і хвостиком своїм шевелить, шевелить. Ой, спать хочу. <laughs> Очки блистять. Отак от. День почався. Рибки теж годуються і плавають. Сонечка нема, включила світло їм. Кузік. Кузічка. Ку-ку.